На старт. Увага! Руш!
Бадьорий ранок починається зі спорту. До відкриття Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири у Парижі на Чорноморському стадіоні «Шкільний» пройшли змагання з легкої атлетики. Маленька Єва, хоча займається спортом і не так довго, закохана у легку атлетику. Сьогодні вона побила свій власний рекорд.
Я сьогодні стрибала в висоту. Я думаю, що в мене результат дуже хороший, тому що я займаюся тільки місяць.
Естафети, стрибки та рухливі ігри. Легка атлетика – це не нудно, а корисно та цікаво, зазначає тренерка з легкої атлетики Катерина Юхименко.
Ми змагаємось в таких категоріях, як дорослі спортсмени та молодші. Сьогодні я з нашими молодшими спортсменами, ми проводимо у них дитячу легку атлетику. Це така світова програма «Дитяча легка атлетика». Тобто це щось таке незвичайне для дітей. Тобто в тієї програмі ми, можна сказати, як закохуємо дітей в легку атлетику.
А от Андрій, хоча легкою атлетикою професійно не займається, вирішив спробувати себе у змаганнях і досяг неабияких результатів.
Сам здивований результатом в те, що я пригнув дев'яносто сантиметрів. Ну, я просто не ходжу на, на ці тренування. Мені взагалі якось странно, чому я такий. Я легку атлетику люблю і футбол. Ну, більше я е, лю- люблю футбол.
У цих змаганнях немає переможців та переможених. Всі учасники турніру отримують нагороди та подарунки.
А для відновлення витрачених сил та енергії усі діти будуть запрошені поїсти попкорн, який для них приготували представники благодійного фонду «Південь Воля».
Загалом в змаганнях взяли участь п'ятдесят дітей в категоріях дорослі та маленькі. Семен має великі плани на легку атлетику і мріє підкорити Україну.
Та мені легка атлетика, вона мені подобається, тому що я її займався і думаю ще займатися. Я займався два роки легкою атлетикою. Я хочу виступити на якийсь, на якомусь турнірі, хоча б українського. Ну, про Олімпіаду я поки що не думаю, але ну, все можливо.
Дякуємо Збройним силам України за можливість проводити змагання для малечі та розвивати спорт в Україні. Разом до перемоги. Аліса Слонкіна, Світлана Кузьменко, І Т три.